До честі прикарпатців, такі вчинки не мають своїх послідовників серед інших наших краян. Більшість людей свідомо і мирним шляхом відстоює свою позицію як і у рідних містах, так і в столиці нашої держави. Про небайдужих людей і їхню позицію на Майдані у Коломиї і в Києві – репортаж Мар'яни Мацьків.
Коломия була одним із перших міст, що з обуренням відреагувало на події тридцятого листопада, які вже встигли охрестити Чорною п'ятницею. Наступного дня міська рада провела на Майдані перед ратушею позачергову сесію. Наступну запланували організувати на головному столичному майдані. Суботнього вечора депутати зібралися їхати до Києва. Настрій у всіх бойовий. Коломийські обранці обіцяють, стоятимуть до перемоги. Буквально за кілька годин організували колону із сімнадцяти автомобілів та автобусів. До Києва поїхало тридцять депутатів.
Ну, ви ще молода, Мар'яна, але коли дивишся, що твоїх дітей б'ють, то в принципі так починалася революція на граніті, якщо ми згадаємо. І тоді, коли почали пригноблювати дітей на Майдані, піднялися дорослі. Повторяється історія один в один.
А далі був неспокійний Київ. У ЗМІ з'явилася інформація, що згідно з внутрішньою статистикою ем ве ес на Майдані було більше як півтора мільйони українців. Офіційно міліція повідомляє про сорок тисяч мітингувальників на Майдані. Опозиція називає цифру п'ятсот тисяч. Перед початком мітингу багато його учасників йшли до церкви на молитву. А потім була тридцять четверта сесія, друге пленарне засідання, але з незвичним антуражем. Коломийські депутати ухвалювали рішення просто під стінами університету Шевченка. За їх спинами багатотисячний натовп мітингувальників. У порядку денному одне питання – про підтримку вимог всеукраїнського віче від першого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Беручи до уваги криваві події, що відбулися тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року на Євромайдані в Києві, відстоюючи конституційні права та свободи громадян України, Коломийська міська рада вирішила, перше, підтримати вимоги Всеукраїнського віча першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Друге, заборонити на території міста у всіх установах, організаціях, незалежно від форми власності, використання портретів Віктора Януковича. Контроль за виконанням рішення покласти на Коломийську міську раду. першого грудня тринадцятого року, місто Київ.
Коломия без Януковича, вирішують наші депутати у Києві та закривають сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
До наших депутатів звернувся і Олександр Доній. Він зазначив, що Коломия повинна слугувати прикладом для наслідування іншим українським містам.
Коломия, Коломия, як і завжди, вона подає приклад всім іншим, тому що сесію провести, виїзну сесію міської ради, привести сюди міських депутатів, це, я думаю, що дуже добрий знак для всіх інших міст. Дай Боже, щоб ваш приклад ще брали, чи наш приклад брали б інші міста.
Навпроти університету Шевченка на імпровізованій сцені до небайдужих українців звернувся співак, лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський.
Небагато є пісень, на жаль, українських, які всі знають, але є одна, яку знають майже, мабуть, всі, пропоную всім разом заспівати. Одразу попереджаю, співаю я погано, але за рахунок вашої підтримки, я думаю, що ми всі гарно впораємося. Починаємо. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари.
А потім колона, у якій і коломияни, рушила до Євромайдану.
У прямому значенні без кінця краю зараз рухається до Майдану Незалежності. Саме там має відбутися загальнонаціональне віче.
Майдан Незалежності без коментарів.
Людей дуже багато, настрій, атмосфера, е, ну драйв, як кажуть молоді.
З піднесеним, Дуже. З войовничим, з радісним.
На
Всі разом. Київ з нами, ми з Києвом.
Ми віримо.
Ми енергійні і ми будемо йти до кінця, не дивлячись на різні, так би мовити, ну, етапи.
Треба приїхати сюди, треба побути тут, тут отримати енергію, той під, підйом тої сили, і здоров'я навіть покращилось. Пройтися, поспілкуватися, стати тут і відстоювати своє, те, що від нас забрали.
Зараз у Києві також перебувають коломияни. Багато хто із них планує повернутися додому уже після відставки чинної влади. Принаймні на такий перебіг подій сподіваються усі мітингувальники.